Ви засипали нас питаннями про цю холодну ванну, тому сьогодні відкидаємо філософію і переходимо до сухих фактів. Знайомтеся, це ідеальний домашній Chill Tub, яким ми користуємося щодня. Чому ми рекомендуємо саме цю модель? Це найкращий варіант на ринку, де ціна ідеально відповідає якості, брендові аналоги коштують удвічі дорожче, а функцію виконують абсолютно ту саму. Ми довго шукали ідеал для стаціонарного використання і знайшли цей скарб. Це надійна, стильна та ергономічна ванна, яка стане прикрасою вашої тераси або спеціальної зони відновлення вдома. Забудьте про незручні саморобні конструкції. Габарити тут ідеальні, об'єм чотириста літрів, довжина сто тридцять сантиметрів. Навіть якщо ваш зріст два метри, ви комфортно зануритесь по саму шию. Матеріал корпусу надзвичайно міцний і стійкий до агресивного середовища, тож взимку лід його не псує, навіть при максимальному навантаженні. У комплекті йде спеціальна термокришка, яка захищає воду від сміття та зберігає холод. Щодо вигоди, то зараз найкращий час для покупки, адже діють спеціальні умови. Навіщо переплачувати за імпортні бренди? Отримайте свій власний професійний центр відновлення вже сьогодні. Звертайтеся до SpaGalaxy, ми підберемо модель під ваш інтер'єр. Підписуйтесь, пишіть нам і готуйте тіло до правильного холоду.